У стінах Лозівської школи номер дванадцять проходив міський етап інтелектуальної гри «Що, де, коли», яка стала вже традиційною. У битві ерудитів взяли участь десять команд старшокласників міста Лозова та селища Панютине. Юнаки та дівчата готувалися до цієї гри, черпаючи знання з різних джерел.
Ну, иногда с книг в библиотеке, иногда с интернета. Каждый раз по-разному. В библиотеке собираемся, в общем, э, все вместе и отвечаем на вопросы.
Для меня, наверное, более сложная тема – это химия. Потому что вопросы по химии всегда будут логическими, а химия наука точная, и знать, что тут будет, нельзя.
А для мене складні питання з хімії. Також з хімії і з фізики, бо це також треба знання формул, треба знання точно всіх мас, деякі а, формули ми ще не вивчали, а деякі ми вивчали, але вже підзабули. Тому треба запам'ятати, треба підготуватися, треба повторити. Це складно для мене.
Мы тренировались пару раз, по часу, по два, наш, с нашим э, наставником Сергеем Борисовичем.
Так, був досвід у попередньому році. Я брав участь у цих змаганнях.
Ні, саме наша команда приймала участь на обласному етапі, і ми посіли третє місце в тому році.
Вопросы я готовлю из прочитанной мной литературы. Вот, э, есть еще также вопросники еще старых времен, будем говорить, застойных времен вопросники. Затем видеоигры я просматриваю, вопросы старые, старых игр, там, тысячи, того прошлого века, девяносто восьмого года, ну, тебе нынешнего века, двухтысячного, две тысячи пятого, то есть вот потихоньку так вот собираю вопросы.
Гра для юних інтелектуалів передбачає запитання з різних сфер науки – хімії, літератури, історії, мистецтва, а також цікаві питання на логічне мислення. Учні напружено думали, активно радилися між собою та шукали правильну відповідь в обмежених рамках часу. На обдумання відповіді давалася одна хвилина. Гра ділиться на три тури.
Итак, второй вопрос. Это вещество – основной компонент кислотных дождей. В газообразной форме оно может вызвать тяжелые ожоги. Последствием попадания этого вещества в желудок может стать усиленное потоотделение, а в случае большой дозы даже рвота. При случайном же вдыхании его не исключен летальный исход. Пожалуйста, дорогие друзья, за минуточку назовите мне это вещество. Даже можно написать формулу этого вещества.
Почесні члени журі оцінювали відповіді учасників та підраховували бали. У музичних паузах зі сцени лунали пісні юних виконавців, які бадьорили своїми ритмами учасників та гостей.
Цікаві питання з мистецтва задавав Артур Савран, художник краєзнавчого музею.
Сейчас здесь появится самая дорогая в мире картина. До этого был Пабло Пикассо с его э, женщинами, а теперь картина, которая перед вами. Картина была продана на аукционе в этом году за, вдумайтесь, сумму, четыреста пятьдесят пять миллионов долларов. Самая дорогая в мире картина. Но надеялся ее продать за сто миллионов, ну пошло, процесс пошел. Ваш, э, значит, эту картину, эту картину назвали второй. Автор и какая, какое было название первой картины? Хотя бы одно из них назовите, ну хотя бы автора.
И, пожалуйста, на листочечках и сдать жюри.
Вы свой ответ уже послали, а я называю правильный ответ. Безусловно, это самый знаменитый в мире художник Леонардо да Винчи. По крайней мере, до сих пор никто не знал. Считали, что это его ученик написал. Но когда подтвердили, картина возросла в разы. Ну, а его назвали второй Моной Лизой.
Навчально-виховний комплекс номер десять та загальноосвітня школа номер дванадцять у фінальній частині виявилися суперниками. Старшокласники обох шкіл набрали однакову кількість балів, тому для них провели додаткову гру, щоб виявити переможця. Третє місце в інтелектуальній грі «Що, де, коли» посіла команда Панютинської школи номер один. Друге місце посів навчально-виховний комплекс номер десять. І перше почесне місце виборола команда дванадцятої школи. Також нагородили та відзначили серед гравців кращого ерудита, який надав більше правильних відповідей. Ним став Антон Худолій, учень дванадцятої школи. Переможці розповіли про питання, які були для них складними.
Вопросы по искусству иноземному, современному.
Ну, в принципе, все вопросы были в равной степени сложности. Э, Для них надо было включить и логику, и как-то знания из школьного курса, и вообще как готовились дома, учили что-то.
Переможцям рано розслаблятися, оскільки вони захищатимуть честь своєї школи і міста на обласному етапі інтелектуальної гри «Що, де, коли».